Добрий вечір, малята! А чи знаєте ви, який сьогодні день? Сьогодні свято, яке називається День Матері. Так, найближчої, наймилішої, найдорожчої нам людини. І хто більше за маму піклується про нас і любить нас. Тож постарайтеся бути сьогодні уважними до матусь і якомога менше засмучувати їх. А я хочу привітати і свою рідну матусю. Мамочко, я тебе дуже люблю. Вітаю зі святом і бажаю здоров'я і щастя. І дарую тобі і усім-усім мамам казочку, яка називається «Чия мама краща». В одному казковому лісі жили ведмедик, зайчик, лисичка та мишка. Ось одного разу зустрілися вони на лісовій галявині та й засперечалися, чия мама краща.
Друзі, у нас така чудова компанія, правда?
Правда.
Правда. Ви всі такі хороші, такі гарні, але все-таки я найгарніша.
А я? Хіба я не гарний?
Усі кажуть, що і я гарненька. Мишко, чому ти мовчиш?
Але все ж таки я гарненька, тому що я схожа на маму. А моя мама найперша красуня серед усіх мам, тому що в неї найдовші вушка. От.
Моя мама теж дуже гарна, бо в неї найбільша в лісі голова. Ні в кого немає такої великої голови. Моя мама найгарніша.
Ой, слухати вас смішно. Усі знають, що найперша красуня в лісі моя мама лисиця. У кого найпухнастіший та й найрудіший в світі хвіст? Може, хтось не згоден?
Я не зовсім згодна. Моя мама хоч і маленька, хоч і сіренька, але теж дуже гарна. Ні в кого немає таких гострих зубів, як у неї. І фігура в неї дуже гнучка, будь-яку шпарку пролізе.
А моя мама краща.
Ні, моя мама краща.
Ні, моя мама. Ні, моя мама краща.
Краща, моя мама, моя краща,
Ні, моя. Хто сказав, що твоя мама краща?
моя мама краща.
Моя. Моя.
Ой, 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 боляче. Ви мені всю шубку пошматували.
А мені трохи хвостика не відірвали.
Ой, де мій хвостик? Я його не бачу. Подивіться, де мій хвостик?
Є твій хвіст, такий куций, як ти сама.
Я тебе зараз як вдарю.
Ой, припиніть негайно. Ми з вами друзі.
Друзі, але моя мама краща.
Друзі.
Моя мама краща.
Що, знову почали? Так ми ніколи нічого не вирішимо. Що будемо робити?
Битися до останнього.
Я, ведмедику, не буду з тобою битися, бо ти більший і сильніший. Я пропоную не битися, а миритися.
Правильно, давайте намалюємо найгарнішу маму в світі, щоб у неї були найдовші вушка.
Найпухнастіший хвіст.
І найбільша голова.
Найгостріші зуби.
Так, і у нас вийде ідеальна мама. Ура! Ой, яка смішна мама!
Це не мама, це клоун.
Ні, це опудало, опудало.
А може, ми погані художники?
Ми не художники. Ми помилилися. Негарних мам не буває.
Кожна мама найкраща, бо вона мама.
Ой, правильно, Мишко, яка ти розумна, а ми трохи не побилися.
Вибачте мені, будь ласка, я більше не буду, я все зрозумів.
Я теж все зрозуміла, що всі мами гарні, бо вони
Бо вони наші мами.
Чуєш, як пахне здоба, що ти пекло мені. Матінко мила добра, пісню в моєму сні. Разом ідем до школи, в синій сліпучий ранок, квіти стежина поле, сонячний мій світанок.
Матінко, посмішка лагідна, дотик долонь твоїх, світ у вікні. Матінко, росяна ягідна, рідна земля моя, сниться мені.
Матінко, вже на плечі довгі лягають тіні. Матінко, в тихий вечір наша розмова лине.
Матінко рідна, чуєш, перше прийшло кохання, ти мене поцілуєш, листям паде зітхання.
Матінко, посмішка лагідна, дотик долонь твоїх, світ у вікні. Матінко, росяна ягідна, рідна земля моя, сниться мені.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу.
Ти знаєш, матуся, як я тебе люблю.
Матінко, посмішка лагідна, дотик долонь твоїх, світ у вікні. Матінко, росяна ягідна, рідна земля моя, сниться мені. Матінко, посмішка лагідна, дотик долонь твоїх, світ у вікні. Матінко, росяна ягідна, рідна земля моя, сниться мені.
Ось, малята, яка казочка. А написав її хлопчик і подарував своїй мамі. І ви сьогодні обов'язково зробіть матусі подарунок. Нехай це буде простенька квіточка, або вишиванка, або малюночок. Матусі буде дуже приємно. А нам буде приємно, коли ви і нам надішлете свої малюночки про цю передачу. Пишіть, ми чекаємо. На добраніч, мої маленькі.